Вітання усім, хто разом із Football Hub. Ми стартуємо, друзі, приєднуйтесь до нас, тому що ми на НСК Олімпійський для вас за півгодини до старту поєдинку, напевно, центрального або одного із центральних, проведемо невеличке включення, поговоримо із дуже цікавими співрозмовниками. І для вас цей стрім проведу я, Віталій Звєров, мій колега Сергій Пейчев.
Усім привіт! Динамо Зоря. Що може бути крутіше в понеділок? У нас не так часто матчі в цей день. День для всіх робочий, однак сьогодні ввечері для вас буде справжній відпочинок, тому що матчі Динамо і Зорі – це завжди цікаво, тут дуже багато інтриг. Пам'ятаєте, Фонсека казав, що тут є певний коридор кохання.
Ну, давай одразу нагадаємо, що Юрій Вернидуб сьогодні вже під'їхав на стадіон і ось так запитував у своїх працівників Зорі. Каже, а де ж тут кульки, де квіти, тому що де цей тунель кохання, він хотів би його побачити. Тому це буде гаряче. Як завжди, Динамо Зоря, супер протистояння у нас, і ми почнемо із обговорення складів, я думаю.
Так, але як же ж не поговорити більше про тунель кохання, Віталій?
Ні, про тунель.
<laughs> Ні, справді нічого там не було, там все, в принципі, доволі спокійно. Динамо футболісти налаштовані, Зоря в хорошому гуморі. Вдалося поспілкуватися там з Сергієм Рафаїловим, він, можливо, до нас сьогодні підійде. Поговоримо трішки про склад, про трансферну кампанію, про футболістів, яких уже немає в Зорі або які опинилися в дублі.
Так, ну давай про це ми поговоримо. Склад, що можемо сказати? Шепелєв дискваліфікований, сьогодні не допоможе. І поява Сидорчука зі старту. Сергій Сидорчук повертається, я думаю, з капітанською пов'язкою. Сьогодні на нього буде цікаво подивитися. Ми думали, він буде в захисті, ледь нас не прибив м'ячик.
Цитаїшвілі поки у запасі, він готується, можливо, так само і його побачимо. Давай більше про склад.
Ну, основа, так, Циганков, основна зміна – це Сидорчук, Циганков, Соль і Вербич.
В Динамо не так багато змін.
Тріо суператакувальне, Шапаренко разом із ними. Думаєш, влучить, так?
Ні, я думаю, що зараз наше життя залежить від Цитаїшвілі, наскільки в нього хороша техніка, тому що на нього йдуть сильні передачі.
Він молодий, якби футболіст, крутий, кажуть, і тому ми дуже сподіваємось на те, що він не буде програвати в цій імпровізованій грі.
Пишіть в коментарях, чи влучить нас м'яч.
Так, я думаю, що ви будете раді, якщо влучить, то ставте ваші сердечка.
<laughs> Чому б ні?
Але це не про тунель кохання, бо ми про нього дуже багато говоримо. Зоря. Про неї скажемо.
Давай трошки більше про склад Динамо.
Що з Динамо цікавить тебе? Ми дивимось на склад, ви теж можете його знайти в інтернеті.
Давай, Шабанов. У нас знову Шабанов, ти трошки більше знаєш про Кадара, розкажи цю всю ситуацію. В тебе більше інформації, тому що в інтернеті її не так багато.
Так, суть така, що в Кадара є травма, є застуда, якась така, та, дуже незвична, дуже, ну, не те, що незвична, але неприємна внутрішнім вухом.
І сталося це за 5 днів до завершення зборів в Іспанії. І от вони прилетіли після Іспанії у Грецію, тренувалися в Греції і на передматчевій розминці, знаєте, 15 хвилин відкриті для преси, там кадр був. І кажуть, після того, як пішли журналісти, пішов і кадр. Тобто ось так не хотіли Олімпіакосу давати знати про травму захисника. Далі Хацкевич відверто сказав, що в матчі відповіді він не зіграє. Ну і ми бачимо, що проблеми й досі залишилися. Ми сподіваємось, так, що все буде в порядку, Цитаїшвілі б'є м'ячик.
Нормальна поки техніка, подобається.
Так.
Я сподіваюся, що він вийде.
Ну, але тим не менш без кадра поки.
Дивись, Шабанов. Шабанов. Як тобі Шабанов? Дуже критикували його на зборах. Я подивився збори і, в принципі, було за що. З Олімпіакосом, в принципі, я не скажу, що погано відіграв.
Шабанов... Знаєш, є питання по першому голу, який «Динамо» пропустило там у Греції. Там, ну, те, що Шабанов, але там розгубилася якось трійка захисників, і Миколенко залишився грати верхову боротьбу із височезним нападником. Її програв, «Динамо» пропустило. Другий матч топ. Шабанов відіграв, так і взагалі в обороні.
Я думав, буде гірше, чесно.
Ну,
Набагато гірше. Я тобі ще раз скажу, на зборах. От він і Матвієнко, якого в Шахтарі, знаєш, награвали. От, чесно, для мене таке розчарування, провалили збори. Шабанов зараз показує, що, в принципі, є шанси.
я ж кажу, що так, з Олімпіакосом другий матч просто супер. Він провів. Ну, ось це якби основні історії. Якщо говорити про Зорю, то тут змін дуже і дуже багато. Ви знаєте, багато футболістів пішло, багато прийшло. Можливо, ми поговоримо.
Да, про новачків ми поговоримо. Давай пройдись по складу і, можливо, кожного навіть обговоримо.
Луїс Феліпе. Луїс Феліпе в воротах.
Луїс Феліпе неочікувано, тому що дуже багато голкіперів є у нас і Шевченко, є Махарадзе, Махарадзе в запасі. Зараз поки що Вернидуб думає, що Феліпе виграє конкуренцію. Зараз ланка воротарів Зорі, по-моєму, найсильніша в УПЛ, одна з найсильніших.
Ну, ми пам'ятаємо, як Махарадзе стояв і десь не зовсім впевнено, став Феліпе з його цікавою технікою, як для воротаря. Дуже він важко входив, але тим не менш Вернидуб йому довіряв. І, в принципі, я б так не дивувався, тому що Феліпе був основним. Так, наприкінці осінньої частини.
Але конкуренція зараз рубка страшна. Але Зоря класно працює з воротарями.
Конкуренція.
У них завжди хороші воротарі.
Дивись, ну так, конкуренція велика, але я думаю, що вона на майбутнє розрахована. Зараз Феліпе як був основний, так і залишається. Литвин сьогодні в старті виходить, молодий захисник наш, який грав в Португалії, який потім перейшов до Зорі і виходив, але не так часто. Він дуже молодий.
Так, і були в нього, знаєш, такі трошки огріхи в обороні. Потрошки йому Вернидуб довіряв. От зараз хороший шанс, і це супер перевірка з Динамо, тому що якщо він себе тут покаже, то в інших матчах чемпіонату, я думаю, буде в нього хороший шанс. Є Максим Білий у нас в запасі. Білий не так давно перейшов з Маріуполя, і важко поки що його оцінити готовність, як і, в принципі, решта тих футболістів, які новачки команди.
Ну от Вернидуб, да, той, що Віталік, той, що гравець, <laughs> а не тренер, він травмувався на зборах, наприкінці зборів, але вже відновився і сьогодні у старті м'яч летить. Мені здалося, що та, все в порядку.
Не бійся, там все в порядку. Давай далі по складу, хто ще?
Добре. Караваєв в захисті сьогодні.
Ну, тут без змін. Тут Караваєв кращий гравець минулого року в Зорі, до речі.
Так, ну давай скажемо так, Кочергін, Хомченовський та Луньов. Вони виходять під нападником, Чеберко лівий захисник.
Угу.
Ну, а ті із нових – це Пилип Будківський та Ігор Чайковський. Ну як, із нових старих, та, які повернулися.
Ну, відверто сказав Вернидуб, що Пилип Будківський поки що ще сируватий, він ще не зовсім готовий, тому що Франції все, що виступав, там фактично повний провал, майже не грав і сам сказав, що дуже великі проблеми були з мовою.
Так. Майборода, нападник молодий Зорі, він травмувався.
Так, травмований, ми його не побачимо поки.
Ну, він застудився, так? У нього якась хвороба, і він сьогодні не допоможе. Є ось цей балканець у запасі, який, та, чи то Неманья Матіч, чи то Браніслав Іванович.
Сербський нападник. Чи то Неманья Іванович.
Та, він Неманья Іванович, щось таке середнє між цими футболістами.
<laughs> Я подивився, як він грає на різочку, скажу тобі.
Ну,
Ну, в принципі, людина трошки дружить там з ударом.
дровосек?
Ні, не дровосек.
Не дровосек.
Є удар, є швидкість, непогано бореться, але я подивився чемпіонат Сербії, ось ті стадіони, ну ми жаліємося на наші стадіони, окрім Олімпійського, там ще кілька стадіонів. Ну там, я думав, що це ми не в дворі грали. <laughs> У мене, до речі, непоганий футбольний майданчик, але все одно.
Та, ти запрошуй, прийдемо, там, побігаємо.
Та чого ні? <laughs>
Візьмемо з собою Івановича, і він продемонструє свою техніку, він її демонстрував сьогодні.
Ну, Вернидуб сказав, що він може сьогодні вийти в другому таймі.
Та, на заміну.
Залежно, як зіграє Пилип Будківський, ще раз скажу, я не впевнений так само, що він готовий, і теж сказав Вернидуб. Але зараз на даному етапі, ось в такому матчі, можливо, треба гравець, який може поштовхатися, який може виграти боротьбу. Фізично він готовий.
Та.
Ігровий тонус – інше питання.
Сьогодні не буде одного із ключових футболістів Зорі Артема Громова, і ми можемо подивитися відео так попереднього матчу, матч першого кола між командами, який був у Запоріжжі.
Ми були на тому матчі.
Ми були на тому матчі, і ви його можете згадати через те, що не можете згадати останні 15 хвилин того матчу, <laughs> які, на жаль, не були продемонстровані, але...
Давай не будемо про погане.
Так, давай про хороше для Зорі. В тому матчі Зоря реально круто грала. Вона не те, що не боялася, вона вела гру в першому таймі, і наслідком цього стали моменти, і наслідком цього став гол Артема Громова.
Мені, чесно скажу, Зоря в тому матчі більше сподобалась. Пам'ятаєш, тоді в Динамо була ось така велика криза. Зоря, навпаки, потроху набирала. І ми знаємо, як Зоря класно грає все ж таки з лідерами, як вона грає з Динамо, як вона грає з Шахтарем. Ось з командами нижчими за гатунком все-таки є набагато важче якось зібратися. Вміє Вернидуб мотивувати. І той матч, один з найкращих, напевно, матчів був Артема Громова, який спочатку забив, а потім я стояв за тими воротами, як він не влучив з кількох метрів.
Так, це компенсований арбітром час.
Не буду казати, що він потім сказав.
Я тобі можу сказати все, що неслося, бо я той матч коментував, а по сусідству сиділи, знаєш, представники Зорі з гори, ну, там, Сергій Васильович Рафаїлов, зокрема, і що вони говорили, ну, вони, якщо просто сказати, то от забивай тут і вирішуй матч.
Так, 2-0, і Динамо важко було б вже зібратися.
Вирішуй матч, і це було логічно.
Але ми пам'ятаємо гол Сидорчука. Сидорчук, який Відверто провів далеко не найсильніший свій сезон «Динамо», який м'яч він забив. І так само пам'ятаємо всі емоції, знаєш, Сидорчука після забитого голу, який був дуже для нього важливий, важливий для команди. І, мабуть, та нічия все ж таки була на користь київського «Динамо».
Так, хляпнув здалеку, так, запустив, але дуже хороший удар там з відскоком, здається, і в самісінький кут Сергій Сидорчук на правах капітана повів «Динамо» за собою, приклався здалеку. Можна говорити, напевно, що це гол воротаря десь був, тому що з такої відстані потрібно ловити, але в жодному разі не применшуємо заслугу Сергія Сидорчука. І далі вже гра така от була, знаєш, без реальних таких моментів, але гра, коли обидві команди бігли і обидві команди от просто рвали. Рвали на полі.
Ні, футбол був супер, справді. Футбол був дуже динамічний.
Особливо останні 15 хвилин.
Останні 15 хвилин взагалі, які майже ніхто не побачив, були нереально цікавими. Знаєш, те, що не видно, воно завжди найцікавіше.
Так.
Але пам'ятаємо тут атмосферу. Пам'ятаєш, після матчу Хацкевич, який у нього ось такий був істеричний сміх навіть після матчу. Важко було зрозуміти, він радий тій нічиї, чи він навпаки засмучений. Він просто ось так якось посміхався, але було помітно, що всередині там просто вулкан. І ось ті його коментарі після матчу, що він сам не розумів, добре це чи погано. Потім пішов уже такий невеличкий прогрес «Динамо», результати здобувалися краще, однак все ж таки з «Зорею», там, де не треба було втрачати, втратили. І могли взагалі очки не привезти з Запоріжжя.
Знаєш, не треба було втрачати. Тут теж треба із позиції Зорі дивитися, що тут і Зоря втратила фактично в тому матчі, як ми говорили, що Громов забиває другий м'яч і 2-0 розібране «Динамо» по першому тайму, там незрозуміло, якби все завершилось. Тому ще одне підтвердження, що сьогоднішній наш поєдинок, ну, буде топовий, буде супер і, як завжди, буде гарячий. Ще сьогодні грає так само Шахтар Олександрія, два лідера чемпіонату, так можна говорити, перше та третє місця, і я думаю, що там теж буде все супер.
У нас за третє місце, і взагалі тобі скажу, за першу шестірку буде дуже серйозна заруба. Владислав Кабаєв вже готовий з нами поспілкуватися?
Та, зараз у нас там відео йде, але до нас Влад підійшов, і ми тому
Владислав, давай. Втік з тренування, не хоче тренуватися, хоче говорити з нами. Як твій настрій? Розказуй, що у вас в команді. Дуже давно вас не бачили, вже скучили.
Да, отлично, дождались чемпионата, ждали эту игру. Для нас сейчас три очка очень важны. Так же, наверное, как и для «Динамо». Я думаю, будет интересная игра. И готовились плодотворно. Спустя, сколько у нас, не были в Украине недели, наверное, 2,5-3. Соскучились по этой атмосфере футбольной, по этому стадиону. Приехали выигрывать, посмотрим, как подготовились по этой игре.
Ти перший матч пам'ятаєш, яка там була заруба, яка там була атмосфера?
Конечно, все помню. Такие матчи тяжело забыть.
Ти тоді класно сказав, чому ми маємо боятися «Динамо». Сьогодні у вас є страх?
Нет, нет. Мы смотрели, следили за «Динамо», с Олимпиакосом играли.
Скажу честно, понравилось, как играли, и как Динамо Киев. Но, опять же, такие игры хочется играть, но на таком стадионе с такой командой. Интересно такие игры играть. И, надеюсь, сегодня будет игра не исключение, что понравится как и тренерам, и зрителям, и мы получим удовольствие от своей игры.
Який сьогодні результат буде прийнятний для вашої команди?
Ну, хотелось бы тоже приехать сюда за победой, как и ко всем остальным играм. Там, будь это Динамо, будь это какая-то другая команда. Надо выигрывать. <laughs> Ну, так вся команда настроена. Мы еще готовились к этой игре на сборах, и как также физически готовы, психологически, я думаю, мы готовы к этой игре.
Ми знаємо, який Вернидуб мотиватор, як вас накручував, що говорив, які слова знайшов.
Ну, первая речь была, он сразу сказал, говорит, к такой игре не нужно даже вас настраивать. Вы сами понимаете, что у нас сейчас 4 игры, ну, нам надо по-любому попадать в эту шестерку. Мы сами попали в это положение, так что мы сами все взрослые ребята, сами понимаем, что нам нужно сделать, чтобы попасть в эту шестерку. Выходите сражаться и выигрывать эту игру.
Ти сказав, перша розмова, була ще друга і третя?
Нет, ну вот первые слова сразу, вот как бы зашли мы в раздевалку, вот, еще на стадионе выходили, такие вот слова прозвучали от главного тренера.
Ладно. Новачки команди, от, наскільки вони вже влились в колектив, наскільки вони готові, тому що хлопці пішли багато хто з Зорі, десь не вийшло, зараз повернулися, важко сказати, в якій вони формі.
Да ну ребята как новички, уже пришли, уже всех друг друга знаем, ну, и до этого слышали. Да хорошо влились в коллектив, и все ребята на позитиве работали, соскучились по работе, ну. Не знаю, игра покажет, в какой кто форме. Посмотрим, пока рано говорить.
Далі.
Добре, ну тобі бажаємо успіху, тому що в тебе вже все запитав. Удачі, чекаємо тебе сьогодні на полі.
Спасибо большое. Чекаємо голів, тому що ми любимо м'ячі забити.
Все. Тримайся.
Давай, удачі.
Друзі, у нас не так багато часу. Владислав Кабаєв розказав нам із середини трошечки, що відбувається в команді. Він сьогодні на лавці, тому що велика конкуренція. Але ми поговоримо так само і про футболістів Динамо, які прийшли, які пішли з команди, їх небагато.
Небагато, абсолютно. У нас є так само підготовлена графіка. Ось прийшов Фран Соль, 26 років, нападник, якого Динамо дуже хотіло, нападник, якого шукало. Ігор Суркіс сказав, що це був не... там було кілька варіантів. Соль був у пріоритеті для Хацкевича, і багато питань до нього було. Якби він не забив Олімпіакосу, все ж таки було дуже і дуже багато запитань. Поки важко сказати, наскільки він підходить цій команді, тому що в попередній команді Вілем 2 все-таки вони абсолютно інакше грали.
Ну і Морозюк і Калитвинцев ті, хто покинули, якщо грати із основних футболістів.
Ну, Калитвинцев вільний агент, Морозюк орендований, Різеспор пішов, 5 матчів зіграв, 4 перемоги, до речі.
Так, вільно. Ну, і в нас людина, яка може більше розповісти про трансфери. Сергій Васильович, можемо вас запросити до нас, гендиректор Зорі. Сергій Васильович, вітаємо вас із стартом весняної частини.
Спасибо, спасибо.
Одразу Динамо, одразу непросто. Це завжди такі вогняні матчі.
Да.
Як команда готувалась?
А кому сейчас легко? Ну, сборы прошли штатно, как всегда. Нам как бы, хотя погода в целом на побережье была не очень, но ни одной тренировки у нас не отменили. Единственное, что был перенос игры.
С Лиепа с вечера на следующее утро, потому что была очень сильная гроза. А так, прекрасные поля. У нас все было хорошо в этом плане.
Традиційно багато футболістів пішло, прийшло. Як взагалі головний тренер, тренерський штаб задоволені комплектацією команди зараз?
Ну, надо у тренера спросить, что у меня спрашивают.
Ну, а ви по відчуттях що думаєте?
Вы знаете, когда-то на заре моей работы в «Заре» <laughs> была тоже очень сложная ситуация у нас, но там она не борьба за призовые места, а за вылет. И мы тогда убедили президента и тренера, пригласили опытных футболистов, вы, наверное, помните их фамилии: Езерский, Идахор, Галюза, Пространский, Любенович. И они нам помогли на тот момент выполнить те задачи и цели, которые ставили перед командой. Вот и сейчас, видно, пришло время, когда надо было вернуть. И эти ребята сами хотели вернуться, потому что у них у многих были действующие контракты с «Шахтером», но они хотели вернуться в «Зарю», наверное, что-то здесь есть в этой «Заре».
Сергій Васильович, пам'ятаємо фразу Фонсеки, що з Динамо, коли Зоря грає, тут є коридор кохання. Вернидуб питав, що немає ні кульок, нічого немає. Я сьогодні так розумію, що ви приїхали не обійматися з Динамо, а за очками.
Ну что, ну, во всех играх мы приезжаем только за очками, ну, вернее, как это сложно говорить, играть в футбол, потому никаких, вот они все эти отношения, взаимоотношения личные, они были до игры, после игры у нас хорошие отношения.
Сергій Васильович, Артем Гордієнко зараз не з командою, він в дублі. Розкажіть трошки про цю ситуацію, що так вийшло?
Понимаете, как бы, ну вот я футболистам говорю, вы когда выбираете себе агентов, ну, посоветуйтесь. Если не хотите советоваться со мной, как с генеральным директором, посоветуйтесь с тренером. Вот. Потому вот эти все схемы, которые агенты придумывают, которые обещают футболистам и командам, в которые хотят привести футболистов, я там все порешаю, мы его заберем бесплатно, а потом там какие-то подъемные, мы там с вами все это решим. То есть они где-то, может быть, и проходят, у нас не проходят.
Ну, так розумію, у нього контракт до літа, да, але він уже в команді навряд чи...
Потому, да. Да, у него нет, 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 нет. Потому что как бы вопрос стоит, Артем очень много принес пользы клубу, очень много. Луганчанин, очень порядочный человек, как бы самоотверженный. Вот. Но вот в этой ситуации, я считаю, что это не его решение. Это решение тех людей, которые там вокруг него, которые хотели чуть-чуть заработать на этом. Ну и клуб же должен что-то зарабатывать. Потому приняли такое решение, да, что вот мы ему предложили контракт новый. И я даже знаю, что его зарплата была бы выше, чем в том клубе, куда он собирался. Он, наверное, не знает, не думает, что я не знаю, куда он собрался. Я знаю, в какой клуб он собрался.
А ви знаєте.
Це не в
Я знаю.
І ви скажете.
Україні, не в Україні.
В Украине. В Украине.
Україні?
Да, самое интересное, что в Украине.
Вот потому, ну, этот клуб не может платить и не платит никому больше, чем платят «Заре». Потому, но он сделал такой выбор. С каких соображений? Ну, там, наверное, я знаю, что тот, кто с ним работал, он рассказывает иногда, что у него большие связи в Европе. И потому следующего клуб будет обязательно европейский.
Останнє питання, напевно, не можемо вас не запитати. Фонсека взимку міг опинитися в Зорі.
Да, один из Фонсек. И это не портвейн.
<laughs> Ну, ми пам'ятаємо, ви говорили, що Фонсек багато.
Да.
Що це за футболіст?
Дуже багато, що міг опинитися в Зорі.
Так.
Когда заходишь в duty free в Порту, там просто Фонсека практически на каждой второй бутылке написано. Потому хороший футболист, мы как бы решили все вопросы с клубом, согласовали личный контракт, все вроде бы шло хорошо, потому что, ну, все вопросы были решены. Но вот какие-то семейные отношения в его семье повлияли на то, что этот трансфер не состоялся.
Цей футболіст мав перейти безкоштовно, тому що там писали взагалі суми космічні 2 мільйони.
Понимаете как, мы, ну, иногда, ну, бесплатных футболистов не бывает. То есть я всегда говорю так, трансферов не бывает. То есть это или сейчас деньги платятся, или потом со следующей продажи, или как потому у нас был договор о том, что мы какую-то часть прав на футболиста оставляли в Порту. Вот было так, такой был договор.
Дякуємо вам дуже, вам бажаємо хорошого поєдинку сьогодні.
Спасибо.
Це вам удачі.
Все, дякуємо, удачі.
Друзі, у нас не так багато часу залишається. Ми хотіли вам розповісти, що наш партнер «Фаворит Спорт» прогнозує так, те, що Динамо все ж таки сьогодні є безумовним фаворитом.
Ну, ти у нас по рекламам виступаєш, да?
Хоча, чесно, з огляду на все, я б так не сказав. Що ти скажеш?
Та, ми пам'ятаємо прекрасно 5 останніх матчів Луганської Зорі, Київського Динамо. Які там результати, можемо так само вам пригадати.
Ми можемо подивитися так графіку.
Так, і там результати, останній матч. Пам'ятаємо, нічия, дуже складний поєдинок. І перед тим матч особливо класно було, от, там п'ятий, четвертий матч з кінця.
Та, результативні там.
Там взагалі були супер поєдинки, пам'ятаємо, 4-4, по-моєму, один з найкращих матчів взагалі в УПЛ. Тому так, можливо, Динамо фаворит, тому що домашній стадіон, Динамо нібито непогано з греками зіграло, однак ми знаємо, як Зоря налаштовується і як їм треба зараз очки, щоб потрапити в верхню шістку спокійно, тому що календар дуже важкий.
Знаєш, я сміюсь ще й досі зі слів про те, що Фонсека міг опинитися у <laughs> Зорі. І Сергій Васильович так щиро про це говорив. Нас майже виганяють, нас небагато часу ще залишається. Так само хочемо розповісти про акцію. І сьогодні так само футболісти вийдуть на поле у спеціальних футболках від нашого партнера, зокрема «Фаворит Спорт за чесну гру. Так? Суть в тому, що всі хочуть фейерплей, всі хочуть для того, щоб футболісти грали чесно, щоб не було договірних матчів, цієї проблеми, яка є в українському футболі. Тому, друзі, приєднуйтесь, дивіться хештеги в описі відео «Я за чесну гру» і приєднуйтесь до цього, разом очистимо український футбол.
Скільки в нас часу? Ми ще про новачки, може, Зорі скажемо трішки, тому що їх дуже багато.
Про новачків взагалі, може, і не будемо вже говорити, бо дуже, дуже мало часу.
Та давай.
Ну, скоро розповів Сергій Васильович, а ми хочемо...
Не хочеш.
Дивіться, я впевнений, що глядачам вже набридло дивитися на нас, не дуже класних, ну так, але і герої в нас були не <laughs> супер красиві.
Та ні. Ну, на тебе так, я більше мовчав.
Давай запросимо чарівну половину і Сашу, яка зараз трошечки зайнята.
Ну, ти зараз. Ну, по-моєму,
Ми попросимо підійти до нас Олександра Лобода, чарівна, як каже Ігор Степанович Циганик. Саш, привіт, ти на...
Привіт. Не встигли засумувати, тільки вчора про футболі була, сьогодні вже на матчі. Привіт знову.
ми про футбол не дивимося просто.
А, серйозно? <laughs> Ну, я до глядачів зверталася.
Вони теж. Віталій, запитуй щось ти таке.
Мені тут просто ще підказують, скільки у нас часу залишилось. Саш, що ти сьогодні чекаєш?
3 секунди, да?
Що ти ще сьогодні чекаєш на матч?
Блін. Ну, я насправді сьогодні не знаю, за кого всі свої сили, так, за кого вболівати. Тому що мені і Зоря, і Динамо подобається, і ну, хочеться, щоб Зоря в першій шістці завершила і продовжила грати. Хочеться, щоб і Динамо хороші результати були.
В першій шістці.
Люди. Ну, Динамо в першій шістці і так буде. І щоб люди ходили, дивилися. До речі, зараз так ніби небагато людей на стадіоні, але я ось йшла від метро, то дуже багато людей ідуть, заходять, тому я думаю, що ще підтягнеться людей, ну, сподіваюсь, там до 20 тисяч, можливо, буде.
Багато хто хоче от прийти на стадіон, побачити тебе. Розкажи людям, як прийти, сфотографуватись з Олександрою Лободою.
Віталій, ну це тільки ти.
Ну так ми ж от стоїмо, я потім виріжу собі. Як прийти з тобою сфотографуватись, де тебе знайти на стадіоні?
Я тут, я сьогодні на 69-му секторі. Ну, але взагалі, коли люди зі мною фотографуються десь за межами стадіону, але на стадіоні дуже мало, тому що я так на другому плані від футболістів знаходжуся, більше так з футболістів ловлять.
Ну і постійно у грі. Саш, ми тобі дякуємо, ми чекаємо теж.
Давай останнє ми тільки результат запитаємо.
Хорошо, давай, останній результат.
Давай твій рахунок, прогноз на матч. У нас є прогнозисти, ставки.
І заклич, щоб наші підписники теж робили свої прогнози, і буде батл між тобою та підписниками Хаб.
Да, давайте я скажу, що сьогодні буде 1-1. 1-1, тому що, ну, хочеться забити голів і, ну, хочеться, щоб обидві команди якось отримали, ну, хоча б по одному очку, тому, ну, мій рахунок 1-1.
Дякуємо, Саш, будемо дивитися футбол.
Такий нейтральний.
Ну, який буде, побачимо вже по грі.
Да.
Дякуємо тобі.
Дякую вам, всім гарного перегляду.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на Football Hub, коментуйте, пишіть ваші прогнози. Для вас далі так само трансляція матчу на Football Hub, тому
Football Hub, Макс Апанасюк включається, весь день готувався, там купа ексклюзивів, купа всього цікавого. І пишіть так само рахунок по матчу. Саша думає 1-1. Ти думаєш як?
ну і ви можете інтерактивно обговорювати в Фейсбуку, YouTube 1-1.
Я думаю, давай, я за 4-4.
Побачимо. Я думаю, що обидві заб'ють. Я теж за 4-4. Друзі, будемо завершувати. Часу немає. Залишайтесь Football Hub. Всім пока.
Ставте лайки, дзвіночки, всякі штуки. Побачимося.